Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. Сьогодні я хочу зачитати декілька віршів з Якова, перший розділ з дев'ятого по одинадцятий вірші. Якщо віруючий бідний, нехай пишається з того, що Бог дав йому духовне багатство, а багатий нехай пишається з приниження свого, бо дні його минуть, наче дика квітка. Як сонце сходить і спека настає, квітка в'яне, цвіт її опадає, і краса зникає, так само багатий загине разом зі справами своїми. Ось такі нам нагадування, ось такі нам слова дає нам Господь для того, щоб ми з вами подумали, за яким багатством ми женемося, що ми бажаємо для себе та своїх рідних, близьких. Тому давайте будемо сьогодні розважати, роздумувати над тим, що ми маємо зараз змінити, аби бігти за небесним багатством, щоб бігти за тим, що приготував Господь, а не за тим, що дає цей світ. І я думаю, що кожен з нас буде знайден в цьому, в тому, щоб виконати саме Божу волю і прославити Його святе ім'я. Господь, я дякую Тобі за радість, і за любов, і за мир, і за Дух Святий, який надихає, який обороняє, який Господь захищає і направляє. Я дякую, Господь, за цей день і за те, що Ти робиш для особисто мені і моїй сім'ї. Я дякую за те, що Ти ніколи не залишаєш і що Ти завжди поруч. Я дякую за ці слова нагадування, щоб наше серце більше линуло до Тебе і не бігло за якимись речами цього світу, за якимись надбаннями цього світу, а щоб головна і основна мета кожного життя, особисто мого і моєї сім'ї, це було прославлення Твого, Твого святого імені. І я дякую, Господь, за те, що Ти даєш це розуміння саме зараз, і Ти нагадуєш про ці розуміння, і Ти, Господь, направляєш в цьому. Я дякую, що Ти не залишаєш надії на моє спасіння і спасіння моєї сім'ї, моїх рідних та близьких. Я дякую, Господь, за те, що Ти поруч, і за те, що Ти, Ти мій Бог. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.